Первозваний апостоле Андрію, звертаюся до тебе сьогодні. Захисти і допоможи нам провести той святий вечір, Андріївські вечорниці. Благаю тебе, захисти наших захисників та захисниць, які сьогодні обороняють нашу Україну. Хай Бог їм допомагає і підтримує. Дякую тобі, Господи.
Бабусю, а можна я помолюся?
Молися, внученько, молися.
Андрій Первозваний, моли Бога за нас, за дітей маленьких, за людей стареньких, за кожну родину, за тата, за маму, за всю Україну, за тих, кому важко, за тих, хто хворіє, моли Бога за нас, первозваний Андрію.
Доброго вечора, Наталю! З Андріями будь здорова!
Доброго вечора! І ви з Андріями будьте здорові! А ви, мабуть, до Ганни на Андріївські вечорниці зібралися?
Так, так, ми почули, що там сьогодні збираються жінки, дівчата, будуть плести захисні сітки, в'язати шкарпетки, рукавички для наших захисників, виготовляти окопні свічки. От і ми вирішили долучитись до цієї справи.
От і добре, ходімо разом. А то Ганна, мабуть, уже зачекалася і всі вікна заглядає. Ходімте.
Правду кажеш, Наталю, ходімте.
Ой, десь мій Рекс так рветься. Напевно, мої дівчата прийшли до мене на вечорниці, піду гляну. Ой, дівчата прийшли.
Добрий вечір, добрий вечір вашій хаті.
Доброго вечора, з Андріями будьте здорові, а приймете нас до своєї господи?
Доброго вечора, дівчатонька, я вас так заждалася. Заходьте до нашої господи. Будь ласка, заходьте, заходьте і присідайте. Кому де буде зручніше.
Ганно, а ми ось тут калиту спекли, і яких смаколиків для наших хлопців та дівчат. І знаєш що? Як будемо пакувати для них посилку, не забудь усе положити. Нехай і вони попробують цієї калити.
Ой, яка ж гарна калита! Наші захисники хлопці будуть раді дуже такому дарункові.
Доброго вечора!
Ой, кумасі!
Я йду, то ще й не сама, не сама.
Яка ж я рада! Ой, ой, ой. Який ти гурт за собою привела! Доброго вечора, мої подруженьки! Рада вас
З Андрієм, з Андрієм!
Ой, Боже, які ж гості завітали на вечорниці!
принесли до вас
Боже, я ще рада вас бачити. Будь ласка, дівчата, заходьте до нашої господи, присідайте кожен. Ой, жіночки, піду подивлюся, бо хтось до нас, так собака рветься, хтось до нас завітав. Може, наші дівчата? Піду гляну. О, так, дівчата, заходьте, заходьте, заходьте до нашої господи.
Доброго вечора, тітко Ганно. Можна до вас?
Можна, доброго вечора, дівчата. Ой, які ж ви файні, красиві.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Зі святом Андрія, будьте здорові.
І ви будьте здорові. Боже ж, яке ж це гарне свято сьогодні. Андрія Первозванного.
А чи можна до вас приєднатися? Ми тут почули, що у вас сьогодні Андріївські вечорниці, на яких ви будете плести сітки, носки для наших захисників та захисниць. Та ми оце з дівчатами вирішили приєднатися до вашого гурту і зробити окопні свічки. Ми отут дещо підготували для цього.
Боже, які ж ви молодці, дівчата! І окопні свічки хочете зробити для наших захисників. Та ще бачу, ще у вас щось принесли для нас.
Тітко Ганно, а це ми з дівчатами для наших хлопців спекли калиту. Куди її можна покласти?
От, дівчата, будь ласка, он стіл на скатертиною. Ідіть, кладіте туди калиту. А яка ж вона гарна, ця калита, а яка ж вона прекрасна.
Рано вранці на світанку окупант проклятий їхав танком із Росії на вкраїнську хату. На путі йому зустрілись хлопці з України, байрактарами спалили орка до загину, байрактарами спалили орка до загину. Сивте, хлопці, москалям, щоб було немало, щоб було немало. Смерть російським ворогам, Україні слава,
Дівчата, а давайте поплетемо сітки. Будь ласка, для цієї справи у нас все готове. А щоб нам краще з вами плелося, давайте заспіваємо.
Давайте.
А давайте й справді щось заспіваємо.
Наталю, заспівуй.
Добре. Гора за горою, журба за журбою.
Дала мене мати заміж молодою, дала мене мати заміж молодою.
Сонця не бачу і вітру не чую.
За недобрим мужем дома не ночую, за недобрим мужем дома не ночую.
Ти ж мене, милий, до броду по воду.
До броду по воду, до свого роду, до броду по воду, до свого роду.
І сам я не піду, тебе не пущу я.
Бо ти свому роду розкажеш незгоду, бо ти свому роду розкажеш незгоду.
Як піду до хати, стану під стіною.
Стану під стіною, зроблюсь я німою. Стану під стіною, Зроблюсь я німою.
Будуть питати, я буду мовчати.
Обіллю сльозами самі будуть знати. Обіллю сльозами самі будуть знати.
Чуєш, Надія, ішла вчора по твоїй вулиці ввечері і чула, хтось так гарно співав журливу пісню, аж серце защеміло.
Так то ж Степанова дочка. Вона приїхала з Києва. Нещодавно провела свого хлопця до Збройних сил України. Так бідна, так тужить, так тужить. Буває, як заспіває, то в мене в самої серце аж крається. Так я оце, чуєш, сьогодні ходила до неї і запросила її до нас на вечорниці. Пообіцяла, що прийде. І ти знаєш, я дивлюся на своїх дівчат, усі є, і вона є. І щось так трепетно вишиває.
Софієчко, ось ми сидимо, носки плетемо, пісні співаємо. А я дивлюся, ти щось вишиваєш. Якщо не секрет, що, кому?
Та ні, не секрет, чому ж секрет? Це я вишиваю сорочку своєму Андрійові, тому що я йому пообіцяла, що як тільки він повернеться з війни, я обов'язково йому подарую цю вишиванку.
Молодець, молодчинка, дай Боже ж тобі здоров'ячко. Андрію дівчата хай швидше повертаються.
Так, дякую.
З перемогою, Софія.
Дякую.
З вечора Божого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червону нитку брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червону нитку брала, а що чорна ниточка розставання, а червона ниточка кохання, тому чорна ниточка часто рвала, А червона ниточка не послалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка не послалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця. Вечора ворожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.
Софійко, ти так гарно співаєш. Я тебе попрошу, заспівай ще щось для нас і для свого Андрія.
Звичайно, заспіваю для вас, для свого Андрія і для наших захисників.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там. Мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий, я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо. Переживемо цю війну.
Бабусю, а коли будемо калиту кусати?
Ой, внученько, скоро будемо кусати, тільки зійде перша зірочка на небі. І прийде до нас на Андріївські вечорниці Андрійко, і будемо кусати калиту. Трошки зажди, біжи посиди коло печі, коло жіночок.
Доброго вечора люду чесному і старому малому, ще й Богу святому.
Добрий вечір.
З Андріями вас! Нехай у вашій хаті мир та злагода панує.
Хай робота ладиться та мир наближається.
Бабусю, а це ось мама передала вам калиту. Сказала, щоб ми її з дівчатами та хлопцями кусали.
Ой, дякую тобі, Андрійчику, дякую, Максиме, що завітали до нас на вечорниці. Ой, яка смачна і гарна калита. Ой, Андрійчику, я знаю, що сьогодні в тебе ти не тільки Андрія, а в тебе ще сьогодні свято, день народження, так? І ми вирішили з нашими жіночками тебе привітати. Бажаю тобі міцного, міцного здоров'я, мирного тобі неба. Хай в тебе все удається і в навчанні, і дома. З днем народження тебе, Андрійко.
Дівчата, вітаємо!
Вітаємо!
Привіт, Андрійку! Як добре, що ти прийшов. Я вже думала, що ти і не прийдеш, а ти прийшов. Дякую тобі. Бабусю, давай будемо калиту кусати.
Ой, внученько, наш дядько Максим зараз прив'яже калиту, і ми будемо її кусати, і пісні співати, і хороводи водити.
Ну, ось і готово. То хто поїде перший калиту кусати?
Ну, звичайно ж, Андрій.
Добре, тоді, Андрійко, ти собі коня витанцьовуй, а ви, дівчатка, то підтримайте його.
Ой, на горі жито сидить зайчик, дві ніжками чепиряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Діду, діду, калиту кусати їду.
А ти хто?
Коцюбинський.
А я Калитинський. То чого ти хочеш?
Калити.
А не боїшся чорноти?
Ні, не боюсь.
Ну тоді кусай, але знай, як будеш кусати, то я буду писати.
А я буду кусати.
Молодець!
Молодчинка!
Ну, то хто наступний буде?
Я.
Добре. Співайте, жінки.
Ой, на горі просо
Сивий зайчик, він ніжками чебиряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Молодець.
Так, і хто це у нас?
Діду, діду, калиту кусати їду.
А ти хто?
Качубинський.
А я Калитинський. То чого ж ти хочеш?
Калити.
А не боїшся чорноти?
Не боюся.
Ну дивись, тоді кусай. Але ти ж знай, як будеш кусати, то я буду писати.
А я вкушу, давай.
А я вкушу.
То кусай.
Молодчинка.
Молодець. Впоралися.
Наші вечорниці завершуються. А ми і наші жіночки надалі будуть невтомно трудитися для наших захисників.